ПУТІН шукає спроби послабити підтримку України з боку Сполучених Штатів Америки та Європейського Союзу. Про це та не тільки говоримо далі, говоримо з нашим гостем. З нами відеозв'язком ДАНИЛО ПАВЛИЧЕНКО, експерт при Верховній Раді України. Пане Даниле, слава Україні! Раді бачити вас.
Героям слава, доброго дня.
Отож, ПУТІН шукає спроби послабити підтримку України з боку Сполучених Штатів Америки та Європи. Про це пише The New York Times. І фактично Москва задля такого задуму начебто планує використати пропагандистів та підконтрольні політичні партії, а також розпалювати теорії змови за допомогою нових технологій. ПУТІН переконаний, що може вплинути на американських посадовців з метою послабити підтримку України та потенційно відновити свою перевагу на полі бою. Зокрема, йдеться про законопроєкт про тимчасові витрати, який не включив додаткову допомогу для України. Ну і, власне, ПУТІН шукає все ж таки спроби. Як ви вважаєте, наскільки реально, аби він їх знайшов?
Насправді аналогічна ситуація повторюється з певними циклами постійно. Тобто раз на декілька місяців, там на квартал, у нас починають роздуватися в інформаційному просторі, що все, ЄС вичерпало ресурси, Сполучені Штати, у них закінчилася техніка, всі вимагають тиснути на Україну про погодження на мирні перемовини з фіксуванням ситуації на землі, так як вона є, і інші нюанси. Так само почало зараз чергова хвиля роздуватися в зв'язку там з новообраним президентом Словаччини, який публічно заявив, що війну почала не Росія, а українські фашисти. Ми з вами маємо пам'ятати, що ця особа системно висловлювалася в схожому напрямку, тобто і до обрання президентом, тому нічого стратегічного не змінилося. Ми з вами маємо пам'ятати, що постійно була підтримка проросійської риторики з боку певних країн-членів Європейського Союзу, зокрема Угорщина, Словаччина, періодично Сербія, якісь дивні вкидали інформаційні новини і анонси. Наразі це не впливає глобально на політику підтримки України. Ми з вами розуміємо, що масштаб таких країн набагато менший. Порівняти ВВП Німеччини, в якої там 4 трильйони чи скільки, і ВВП Угорщини, в якої 180 мільярдів, це зовсім різні речі. Тобто Росія стандартно знаходила механізми впливу і комунікації з такими невеликими країнами, яким вона традиційно пропонувала дешеві енергоресурси, чорне фінансування політичних партій тих чи інших лідерів, і завдяки чому отримувала певні привілеї в зовнішньополітичній риториці. Аналогічно зараз ситуація відбувається з ухваленням бюджету Сполученими Штатами.
В них схожий підхід щорічно. Ми з вами насправді дуже добре це спостерігали у Верховній Раді минулого скликання і всю історію до, поки в нас була прям консолідована монобільшість, і то на початку це відбувалося не так, як зараз, коли бюджет голосувався там фактично одне-два голосування в цілому без довгих обговорень. Це вже завжди були бюджетні ночі, бюджет під ялинку, все до останнього відтягувалося, те саме і в Сполучених Штатах. В них річний бюджет складає там від 8 до 10 трильйонів. Бюджет на оборону більше 800 мільярдів. Ті 30-50 мільярдів, які Сполучені Штати виділяють на Україну, знову ж таки, це не пряме фінансування. Тобто, здебільшого, це йде оцінка тих ресурсів, які вони нам передають, танки, якісь або БМП 80-го року випуску, які віддаються по якійсь балансовій вартості, йдуть врахування цього бюджету допомоги. Но ми з вами розуміємо, що глобально для Сполучених Штатів Америки це в певних випадках, якщо це не нове озброєння, яке нещодавно вироблено, це ті механізми, ті автомобілі, які фактично треба було б якимось чином ліквідовувати, ще витрачати на це кошти. Вони їх передають Україні, списують по балансовій вартості, це для них вигідно. Тому говорити про те, що зараз бюджет, прийняття бюджету в США заблокований питаннями України, це не то, що некоректно, це відверта маніпуляція. Це величезна держава з величезними територіями, кількістю населення. Там так само іде активна внутрішня політика, де кожен член Сенату бореться за свого виборця. Кожен відстоює свій напрям, один за екологію, інший за сільське господарство і так далі. От в цьому проблема щорічно майже вже не один раз було, коли з 1 жовтня, тому що в них бюджетний період іде не з нового року, як у нас, а з 1 жовтня новий, вони йшли в так званий блекаут, коли там всіх державних службовців, вони не виходили на свої робочі місця, тому що не прийнятий бюджет. Щоб уникнути цієї ситуації, вони користуються підходом тимчасового прийняття бюджету на 45 днів. Тобто це щось таке середньостатистичне, тимчасове для того, щоб просто державна машина продовжувала короткостроково працювати. І це означає, що фактично вони збираються затвердити повноцінний бюджет на наступний бюджетний рік не за 45 днів, а раніше. Тому зараз це нагнітання про те, що в кошторис на 45 днів не потрапила допомога Україні, фактично, знову ж таки, є певною маніпуляцією, певною масштабною маніпуляцією. Тому не варто загострювати на цьому увагу, варто продовжувати комунікацію на всіх рівнях зі Сполученими Штатами, з Європою, відповідно, посилювати свої позиції в зовнішній політиці і наголошувати на тому, що Україна подалі потребує підтримки і партнерства. Нам потрібно все більше зміщувати акцент саме на партнерство, а не на просто те, що ми просимо кошти. І, відповідно, розраховувати на те, що ніхто за 45 днів не кине Україну.
Пане Даниле, а чи варто акцентувати увагу от на тому, от нещодавно у виданні «Політико» з'явилася саме стаття, де вони начебто отримали секретні документи, і у них йдеться про те, що Сполучені Штати Америки набагато більше стурбовані корупцією в Україні, ніж про це говорять публічні особи насправді. І от якщо говорити безпосередньо про вимоги Сполучених Штатів Америки щодо боротьби з корупцією в Україні, яким чином ви бачите тут безпосередньо ті події, що можуть відбуватися, і що може зробити Україна перше, і чи від цього буде якось також залежати допомога Сполучених Штатів Америки?
Допомога від цього залежить напряму. Ми з вами розуміємо, що Сполучені Штати на початку війни закривали очі на всі там вимоги антикорупційні, які стояли до цього, і по спеціалізованій антикорупційній прокуратурі, по НАБУ, по іншим органам, які ми з вами пам'ятаємо, що Верховна Рада мала там ухвалювати певні законодавчі зміни до початку повномасштабного вторгнення. Вони відійшли на другий план, нам давали допомогу задля того, щоб Україна боролася, щоб Україна вижила. Зрозуміло, що коли це все переходить в більш такий статичний режим, ми розуміємо, що війна затягується, починають підніматися старі питання, починають підніматися нові акценти. В публічному полі було багато повідомлень про корупцію, в тому числі в Міністерстві оборони. Не можна розраховувати, що це залишиться поза увагою. Ми так само розуміємо, що в будь-якій країні світу, яка надає Україні допомогу, яка консолідовано на всіх рівнях підтримує Україну, є різні політичні партії, які навіть при бажанні не нашкодити Україні, а просто скористатися моментом, підставити опонента, завжди використають це на свою користь. Тому нещодавно, я не пам'ятаю вже, де було опубліковано там з 5 сторінок, по-моєму, вимоги начебто від американського уряду для України. Я, наскільки пам'ятаю, потім посольство США підтвердило, що дійсно такий перелік змін і реформ мав місце. Там присвячено багато боротьбі з корупцією, реформуванням правоохоронних органів. Логічно, що це все від нас вимагається і вимагається все з більшою і з більшою силою. Тому що чим більше іноземних коштів ми отримуємо, тим більше ми розуміємо, що іноземні платники податків можуть спитати зі свого ж уряду і зі своєї влади, куди і на що ви витрачаєте кошти. Якщо вони не зможуть достовірно підтвердити, що все це використано за призначенням, що нічого з цього не вкрадено, питання будуть до них. І зрозуміло, що ніхто не хоче відповідати замість України за якісь порушення, корупційні скандали, і тим паче бути звинуваченим потім в себе в політичному середовищі в тому, що той чи інший політик іноземної держави мав зацікавленість в певних якихось корупційних механізмах в Україні. Тому вони перестраховуються, вони максимально видвигають все більше і більше запитань і вимог, фактично вже прямих вимог, конкретних вимог, тому що ми з вами бачимо, як змінюється риторика. Якщо раніше це було щось більш абстрактне, там реформування системи, там покращення процедури відбору, зараз це вже точкова назва органу, назва посади, назва зміни, назва механізму і все інше. Це буде лише посилюватись тут. Це абсолютно зрозуміло і очікувано.
Пане Даниле, фактично такі заяви лунали із Європейського Союзу, але наразі ми вже чуємо, до прикладу, Анналена Бербок каже, що Європейський Союз має розширитися і розширитися від Лісабону до Луганська. І разом з тим, якщо говоримо про перспективи початку перемовин і загалом такого європейського саме руху України, якими ви їх бачите?
Ну, наскільки очікується, що все-таки до кінця цього року почнеться новий етап перемовин України з Європейським Союзом. Цей етап буде не коротким, тобто говорити про те, що членство України отримає повноцінне, ратифіковане за рік чи за два, звичайно, ми розуміємо, що ні. В першу чергу буде стояти питання територіальної цілісності, завершення воєнних дій. Ну, так, з позитивних аспектів нас орієнтують там на якісь 28-30 рік. В принципі, тут немає нічого страшного. Тому що сама процедура повноцінної інтеграції в Європейський Союз – це просто титанічна паперова робота. І те, що Верховна Рада приймає величезну кількість нормативних актів євроінтеграційних, це ще не означає, що ми готові до вступу. У нас є ще більше, набагато більше, ніж на рівні законів, є підзаконний рівень, де на рівні кожного відомства, установи, підприємства державного йде певна регуляція. Це все так само треба адаптувати, механізми, системи, бази даних. Тому говорити про те, що от дайте нам вже завтра повноцінне членство і ми ним скористаємось, ми ним все одно не зможемо скористатися. Тому основне, щоб цей механізм йшов, основне, щоб діалог був постійним і зрозумілим. Тому що все-таки дійсно в українців виникають періодично питання, які спровоковані, знову ж таки, проросійським впливом, з приводу того, що бачите, от вас не взяли в ЄС, як обіцяли, вам там нема чого робити, вас там ніхто не чекає. Ні, це провокаційні лозунги, питання інше. Ми маємо отримати дійсно чітке розуміння структурних реформ, галузевих реформ і того результату, який маємо показати. Це той результат, який має бути оцінений фактично. Тобто береться певна таблиця, звіряються індикатори, встановлені заздалегідь, і коли рівень виконання індикаторів доходить до певного рівня, навіть за всього бажання, навіть, грубо кажучи, якщо Орбан буде очолювати комісію з прийняття рішення по членству в Україні, він зціпить зуби і скаже: так, ви виконали всі індикатори. Тобто має бути таке розуміння. Тому що коли ми зараз з вами бачимо, що там є певні політичні нюанси в дипломатії з Польщею, від цього страждають не тільки українсько-польські відносини, а страждають базові засади там Світової організації торгівлі і базових міжнародних документів по торгівлі, тоді виникає питання, якщо правила такі неоднакові для всіх, то де гарантія, що завтра після виконання тих чи інших вимог Європейського Союзу нам не висунуть нові вимоги? От зараз це питання піднімається з приводу можливого реформування взагалі системи Європейського Союзу. Там, де хочуть зробити асоційованих членів, там, де хочуть прибрати право вето однієї держави на прийняття того чи іншого рішення.
Не думаю, що ці питання пов'язані. Скоріше, ці питання пов'язані з тими проханнями, які Україна висувала раніше. Тому що Україна вже давно казала, що потрібно перепис в Організацію Об'єднаних Націй, в Європейському Союзі, щоб не було такого, декілька країн розміром з 1/10 частина населення там якогось одного зі штатів Сполучених Штатів блокує рішення, погоджені там Францією, Німеччиною, Іспанією та іншими країнами. Тобто має бути пропорційна якась право голосу, пропорційно твоєму внеску в організацію. Тому сподіваємося, що це просто з затримкою реакція на от розуміння необхідності реформування механізму прийняття рішень в таких великих інституціях, щоб вони були більш продуктивними, щоб наступного разу не потрібно було, Орбан не виторговував собі чергові 7-10 мільярдів євро підтримки державної для того, щоб погодити якесь там членство чи ще щось. Тут так само Україна має розуміти, що ми можемо 10 разів, 20 разів ставити питання, та коли ж нас візьмуть в ЄС, скажіть чітку дату. Це не визначається датою, це вимірюється виконаною роботою. От саме сподіваємося, що з приводу цього йшла основна дискусія, коли мали історичний приїзд фактично всього апарату закордонних справ Європейського Союзу до Києва. І сподіваємося, що обговорення йшло саме в такому руслі про майбутню інтеграцію України до Європейського Союзу, по порядку інтеграції роботи вже зараз, поки ми не маємо повноцінного членства, про подальшу підтримку, фінансування і інші аспекти.
І, власне, якщо говорити саме про візит очільників міністерств закордонних справ країн Європейського Союзу до Києва, він вперше взагалі відбувся поза межами Європейського Союзу, поза межами тих країн, які входять до цієї спільноти. Що означає цей візит? Чи можна його взагалі вважати таким історичним?
Звичайно, в першу чергу, незважаючи на активні бойові дії в Україні, всі ці високопосадовці приїхали до Києва. Це важливий знак продовження підтримки, це важливий знак солідарності з Україною, і це важливий знак того, що у нас стосунки не просто підтримуються, вони розвиваються, тому що раніше таких прецедентів не було. Відповідно, черговий показник, що це приїхала не одна уповноважена особа чи дві уповноважені особи, а фактично кожна держава надала високопосадовця для участі у цьому заході безпосередньо в Києві. Незважаючи на те, що там Польща, Латвія, ще декілька країн прислали заступників міністрів, да, не міністрів закордонних справ, але все одно це високий рівень. Тому це говорить нам лише про те, що ми потрібні Європейському Союзу і ми можемо розраховувати на членство. Але тут вже питання ось дипломатії, економіки, інших аспектів, коли ми маємо дуже обережно і дуже послідовно виконувати домовленості. Тому що невиконання домовленості, ми з вами розуміємо, що Європейський Союз нас оцінює поки що Так само попередньо, незважаючи на те, що Україна фактично боронить Європу, десятки тисяч українців зазнали величезних втрат, загинули від російської агресії. Європейці це не розцінюють як те, що все, тепер ми приймаємо Україну до повноцінного членства, і от вона приймає участь у всіх рішеннях. Вона розцінює це як потенційний ризик, так само, як з приводу тих країн, які можуть блокувати невеликі європейські рішення. Тобто вони бояться, що у разі, якщо всі ці неузгоджені аспекти залишаться відкритими, Україна прийметься до повноцінного членства, завтра вже не Угорщина, а Україна буде блокувати якісь рішення, буде вимагати якісь дії. І вони цього, звичайно, не хочуть.
Пане Даниле, ну і власне в розрізі безпосередньо зустрічі очільників МЗС, отож безпосередньо і там на цій зустрічі був присутній президент України Володимир Зеленський. І просто от наступне, про що він говорив. Пауза після 11-го пакету санкцій Європейського Союзу проти Російської Федерації затягнулася. Наразі необхідні санкції проти російської атомної галузі і за те, що Росія робить на Запорізькій атомній електростанції, і як безпечний крок проти використання сумнівних російських атомних технологій, сумнівних і з точки зору безпеки, і з політичної точки зору, заявив президент України на неформальній зустрічі глав МЗС Євросоюзу у Києві. Крім того, він наголосив, що необхідне продовження санкційного тиску на інші сектори економіки держави-терористки, а також розширення санкцій проти Ірану в чутливих для нього галузях, зокрема імпорту обладнання та хімікатів. Пане Даниле, на вашу думку, чому все ж таки пауза після 11-го санкційного пакету затягнулася настільки?
Немає відкритої політичної волі і бажання припинити певну економічну діяльність Російської Федерації. Тобто ми з вами пам'ятаємо, що найскладніші перемовини були щодо санкційних дій щодо газу і нафти, тому що це ті ресурси, які безпосередньо потрібні для кожної держави, впливають на її економіку, собівартість там товарів, рівень задоволення населення і все інше. І коли вже почали ці санкції, фактично після там якогось п'ятого пакету вони переросли більше не в стратегічну зміну, тобто до розширення чогось важливої заборони якогось конкретних кодів продукції чи іншого, а більше, скажімо так, у фіксацію тих механізмів, які змогли по попереднім пакетам санкцій. Тобто, ну це, знаєте, як якісь класичні схеми. Правоохоронці постійно з ними борються, злочинці постійно вдосконалюють. Для того, щоб боротьба була ефективна, правоохоронці так само мають постійно реагувати і удосконалювати свої засоби контролю, там, стеження і протидії цій незаконній діяльності. Тому тут у нас стоїть питання про світовий ринок нафти, знову ж таки, про рішення країн ОПЕК, про зменшення видобутку, про нарощування виробництва Сполученими Штатами, Канадою. Тобто оцей світовий баланс, коли ми будемо розуміти, що, наприклад, Європейський Союз разом там з Канадою, Британією, Сполученими Штатами вийшли на певне розуміння, що вони готові замінити певні обсяги російської нафти додатково або нафти від країн ОПЕК за рахунок там Південної Америки, Північної Америки, вони тоді можуть перейти до посилення санкцій. Знову ж таки, бо вони тоді розуміють, що наслідком буде обрубування постачання певних ланцюгів. Поки цього розуміння немає, вони розуміють, що будь-які дії, які політично, популістично Україна підтримає, прямо відобразиться на їхній економіці, і вони не мають ресурсів для того, щоб компенсувати їхні наслідки. Тому, на жаль, Україна весь час дуже бере близько до душі, тому що це безпосередньо на її території відбувається, але всі мислять набагато більш прагматично. Тому поки що варто розраховувати лише на успіхи на фронті, тому що у нас завжди пов'язані успіхи на фронті з посиленням підтримки України. Як би це банально не звучало, замість того, щоб коли Україні складніше і все йде гірше, їй надавали більше підтримки, навпаки, більше підтримки надають лише тоді, коли є гарні успіхи.
Пане Даниле, щодо таких взаємин України та Польщі, от навіть якщо брати, не починаючи ще навіть від зернових питань, а якщо навіть от вчорашню ситуацію брати, так, коли з Польщі лунали заяви про те, що Польщу не запросили на форум оборонних індустрій, який відбувався у Києві, разом з тим з України лунала заява про те, що та ні, ми запрошували Польщу, причому ми запрошували Польщу однією з перших, потім вже у Польщі спростували на попередню заяву, сказали, що дійсно ми перепрошуємо, нас запрошували, але у нас не вийшло. У нас от фактично не було такої змоги відвідати форум оборонних індустрій саме у Києві. Відносини України та Польщі, що відбувається? Як ви вважаєте? От начебто здавалося, що вже начебто вони потепліли. Але якщо дивитися на останні заяви, певно, що так не доводиться думати. Що бачите ви?
Ну, в останні місяці не можна було сказати, що вони потепліли, навпаки, вони постійно піднімали градус. Тут, знаєте, у нас загальносвітова тенденція прирівнювати усіх, що всі рівні, всі однакові. Ну, треба брати до уваги і характер кожної окремої нації, кожної окремої країни, в тому числі і Польщі. Польща завжди, ну, мала, скажімо так, гоноровий запал у політиків, у громадян, і треба це розуміти при зовнішньополітичній комунікації. Треба розуміти її положення, що вона так само хоче, ну, будь-яка політична сила, тим паче напередодні виборів, хоче показувати з себе сильного лідера, в тому числі в боротьбі за іноземні ресурси. Польщу, на очах у Польщі Україна з країни, фактично, яку сприймали третім світом, будемо відверті, з високим рівнем корупції, з бойовими діями вже впродовж тривалого періоду, переросла на ту країну, яка фактично претендує на повноцінне членство в Європейському Союзі прямо поряд з Польщею, яка має набагато більший потенціал аграрний, яка має набагато більший потенціал викопних ресурсів і, відповідно, має всі задатки для того, щоб стати потужнішим членом Європейського Союзу, ніж Польща. І тут від етапу, коли поляки були готові максимально підтримувати Україну, допомагати, бо вони розуміли, що у разі, якщо Україна впаде, Збройні сили впадуть, то наступними будуть Польща, вони не готові оборонятися. Вони переходять на той рівень, що вони розуміють, що Україна вже якось тримається. І тепер треба бути дуже обережними, щоб Україна не взлетіла і фактично не посунула позиції Польщі. Все це накладається на передвиборчу кампанію. Тому наразі дійсно треба бути дуже обережними, тому що, незважаючи на те, що фактично Польща теж в такій ситуації, яка заручник війни російсько-української, все-таки вони за цей час так само акумулювали багато ресурсів, ставши хабом торгівельним фактично між Україною і Європейським Союзом, ставши хабом з перевалки зброї, з ремонту зброї, вони отримали непогані ресурси. Вони зараз в гарному положенні. Тому тут дійсно, ну, от, рішення про якісь дзеркальні санкції, обмеження імпорту, там, транзиту, інші речі, ну, доволі обережні. Звичайно, в персональній комунікації, я думаю, що наших високопосадовців дуже гарна комунікація з поляками, тому що, ну, вони постійно з початку повномасштабної війни ведуть її на різних рівнях. Це один рівень комунікації. В публічним все-таки, ну, не треба, скажімо так, драконити польську владу. Тому що так само завжди є певна складова популізму, коли якийсь польський фермер незадоволений конкуренцією з боку української агропродукції, польський політик, розуміючи, що це там виправдано, що Україна має право експортувати і продавати продукцію, він розуміє, що йому простіше зараз зіграти на емоціях польського виборця, щоб він віддав за нього його голос, а там вже після виборів розберемося. Тому ми сподіваємося на те, що дійсно після проведення виборів, стабілізації трошки політичної ситуації, ситуація налагодиться, в тому числі за сприяння активного і європейської, і американської сторони. Але дійсно нам треба бути готовим до того, що такі, скажімо так, безумовна любов зі сторони Польщі, яка була на початку війни, вона продовжуватися не буде. Треба розраховувати, що да, це наш може бути потужний союзник, але так само це може бути і потужний опонент.
Власне, що про українське зерно: Україна закликає Європейський Союз долучитися до зернового коридору без участі Російської Федерації. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба на неформальній зустрічі голів міністерств закордонних справ країн Євросоюзу нагадав, що після виходу з Росії з Чорноморської зернової ініціативи Україна створила альтернативний маршрут, який пролягає з українських чорноморських портів та проходить через територіальні води держав-членів НАТО. Він додав, що успішне функціонування коридору є свідченням того, що Україна може забезпечити експорт зерна без російських гарантій. Ми цілком можемо впоратися без них, як це було і до початку повномасштабного вторгнення, підкреслив Кулеба. На вашу думку, новий зерновий коридор запрацював?
Фактично він вже працює. В неділю вийшли чергові 2 чи 3 балкера там на 127 тисяч тонн і ще 5 заходили на завантаження. Звичайно, це далеко від показників пікової роботи зернового коридору на початку цього року, але це гарний початок. Я не думаю, що Європейський Союз або інші держави зацікавлені в легалізації цього механізму, тому що черговий раз акцентувати на роботі цього коридору і входити в якісь неформальні угоди, ми з вами розуміємо, що кроку того, що держава, яка долучиться до цього зернового коридору, у разі атаки на портову інфраструктуру або на судно, вступить у війну з Росією, немає шансів на це. А відповідно, якщо цей механізм і так працює, навіщо просто формально туди включати інших учасників? Для Європи дійсно буде зручно, якщо він просто буде функціонувати без зайвих паперової роботи, без зайвих лозунгів, висвітлення в медіа і всього іншого. Для України теж. Тому що в першу чергу нам треба експортувати продукцію, а не просто казати, що там працює коридор, вивезли стільки-то чи стільки-то. Ну, дійсно, для економіки це дуже важливо. Ці проблеми з Польщею, з імпортом на території Європейського Союзу і навіть з транзитом, вони дійсно щодня відображаються на українській економіці. Тому навіть якщо це буде отакий напівтіньовий механізм, ну він не тіньовий, він офіційний, тому що задіяні збройні сили, задіяно Мінвідновлення, Мінінфраструктури, але мається на увазі, що там це не міжнародна коаліція, вона жодним чином не заважає йому функціонувати і жодним чином не заважає функціонувати економіці. Тому сподіваємося просто на його роботу, не обов'язково долучення міжнародних партнерів до якихось угод.
Пане Даниле, а зважаючи безпосередньо на обстріли портової інфраструктури, бо розуміємо, що останнім часом, от фактично після того, як Російська Федерація вийшла з зернової ініціативи, вони це роблять постійно, зважаючи на обстріли і зважаючи от фактично саме на ці аспекти, на ці моменти, як ви вважаєте, чи дійсно зможемо ми забезпечити роботу зернового коридору от до того часу, яким він був ще до того, як Росія вийшла саме з цієї ініціативи, з цього договору?
На попередній рівень вийти буде дійсно важко, на піковий попередній рівень. Тут все залежить від інструментів страхування. У нас, ми пам'ятаємо, в цьому році було ухвалено рішення, що за рахунок коштів дорожнього фонду могло страхуватися до ризики на суму до 20 мільярдів гривень у разі знищення суден, які беруть участь у транспортуванні зерновим коридором продукції. Це було певним гарним сигналом і стимулом для галузі. На жаль, у нас є певні зміни зараз бюджетні, в першому читанні проголосовані щодо передачі дорожнього фонду коштів там і податку з доходів фізичних осіб місцевого рівня. Фактично він ліквідовується, тому таких же джерел наповнення не буде, як дорожній фонд. Ми з вами розуміємо, що дорожній фонд напряму зв'язаний з акцизом, тобто зростає вартість пального на заправках, зростає надходження дорожнього фонду. Звичайно, зараз в першу чергу оборона, і наскільки попереднє рішення до першого читання було, ці кошти мають перенаправитися саме на закупівлю дронів та іншого обладнання. З іншого боку, невелику частину все-таки можна було б залишити для страхування, тому що у нас постійно Міністерство фінансів, Міністерство економіки говорить про те, що у нас не вистачає власних надходжень на покриття навіть 50% видатків державного бюджету власним коштом. І, відповідно, передача і того механізму, який міг стимулювати економіку. Ми розуміємо, що якщо працює економіка, це пропорційно збільшує надходження різних видів податків, зборів, платежів, які так само йдуть в бюджет, і відповідно збільшуються коштів, які і на оборону направляються, і на соціальні виплати, на якийсь розвиток. То зараз ця сума зменшена в 10 разів. Тобто в державному бюджеті на 24 рік передбачено всього 2 мільярди гривень на страхування. Це трошки збавляє пил, скажімо так, у бажанні страхувати. Водночас у нас Мінекономіки працює з міжнародною установою МІГА, яка має страхувати від військових ризиків. Ми передбачаємо, що за рахунок цієї системи Ukrainian Facility, яка також обговорювалася на днях в частині фінансування на 50 мільярдів України на найближчі роки, в тому числі будуть спрямовуватися кошти на страхування воєнних ризиків, що ця система дозволить так само страхувати не тільки самі судна, бо ми з вами бачимо, що удари йдуть по інфраструктурі, бо простіше влучити і більший ефект, ніж там потрапити в судно під іноземним прапором. Сподіваємося, що це дозволить бізнесу, знаєте, як іде саморегуляція. Знищується в одному місці, якщо є страхова виплата, бізнес може відбудувати поряд схожу інфраструктуру. І в сукупності з нарощенням засобів оборони це все-таки дозволить забезпечити якийсь сталий рівень фінансування, хоча б там не на таких крупних масштабах, але хоча б на якійсь підході сталості, що для бізнесу теж дуже, дуже важливо для економіки.
Пане Даниле, дякую вам наразі за хорошу розмову і дякую, що ви долучилися сьогодні до нашого етеру.
Дякую вам.
Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком був